Цікавим дослідженням було дослідження Соломона Аша, який проводив в 50-х роках своє дослідження. І суть дослідження була в тому, що збиралася група людей, вісім чоловік, і один із них був <laughs> справжнім, всі інші 8 були акторами. І от завдання було таке: він показував досліджуваним дві таблички з різними відрізками лінійки якоїсь, з різними відрізками. На одному шматочку паперу одна довжина відрізка, а на іншому шматочку паперу три інших відрізки різної довжини. І питання було в тому, що які відрізки довжини співпадають на цих двох малюнках. І от він звертався спочатку до акторів, які були типу також студентами, а останнім звертався до людини, яка не знала про цей експеримент. І от всі актори, якщо вони одностайно говорили про те, що довжина там співпадає різних відрізків за різною довжиною, вони не співпадали насправді, але вони казали, що ось ці відрізки співпадають, то 75% досліджуваних погоджувалися на цю відповідь. Якщо все-таки відповіді були неоднозначні, ну там хоч декілька чоловік у цій групі підсаджених людей казали, що вони сумніваються або схилялися до правильної відповіді, то тоді шанс у тієї людини, яку досліджували, було набагато більше сказати. Але всі респонденти говорили про те, що вони відчували надзвичайне відчуття дискомфорту і того, що їм дуже важко сказати про те, що вони не погоджуються з відповідями інших людей і в них є інше бачення. Таким чином, цей експеримент показав, що людина, яка знаходиться у соціальному просторі, здатна до конформізму. І якщо подивитися з психологічної точки зору, то до такого стилю мислення, де відбувається довіра соціуму, але не довіра собі. Яким чином цей ефект може впливати на наше життя? Ну, наприклад, обрати щось, що рекламується дуже потужно, і у відгуках написано про те, що вау, який це класний інструмент, як багато користі він привносить. Ми, можливо, раніше й не думали його купувати, але ми його купимо, тому що це ж правильна корисна річ, люди відгукуються, люди кажуть, що це потрібно. Таким чином ми можемо купувати, витрачати гроші або витрачати свій час на певні там навчання, на курси, все, що ми можемо купити, зовсім не зі своєї власної потреби. І це така певна форма якоїсь компульсивної поведінки.